Хто є? Це доньки Сергія Скадовського, засновники, засновника якраз міста Скадовськ на Херсонщині, Марія, Єлизавета, Ольга і Ніна. Е, Вони не пережили приходу до влади в Україні московських більшовиків, тікаючи від нових визволителів, їх вбили у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Двоє дівчат ще були неповнолітніми. У Сергія Скадовського було також четверо синів – Олександр, Лев, Сергій та Юрій. Московсько-більшовицьку окупацію пережили лише двоє. Один з онуків Скадовського, Борис, який народився вже в Швейцарії, став одним із творців того, що ми тепер знаємо як Європейський Союз. Він був засновником і першим президентом тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий Європейського об'єднання виробників механізації офісів та інформаційної техніки і представником Європейського об'єднання при Європейській комісії в Брюсселі. Ось так.
Це просто е, от заходиш і в Гуглі знаходиш цю інформацію. Насправді є ж сценаристи у цього кварталу, а вони зіграли, просто вигадали собі хорошу гру слів, Скадовськ, зі Скадовська і так далі. Ну, це просто катастрофа.